Ну что, всем привет, ребят. Наконец-то. Кабанчик и Лёшка. Ай ручні які. <laughs> А які ручні. Я так вас хотіла. В кабанчика чорне п'ятнишко. Бачите. Ну що? Валентина Петровна і Іван Степанович. <laughs> Тепер у мене є свині. Я сьогодні сміялася, казала, назву їх Валентина Петровна і Іван Степанович, як свати Будько. Отак. То Пепа, а то Гавруша. Да, Пепа? Свинка Пепа. Отак, ребята. Привіт. Не знаю, чи мене буде видно, бо я тут отак засіла. О. Ще є новость. Ми продали Раду. Вот. Продали Раду і взяли поросят. Але поросят я не взяла на ті гроші, що Раду продала. <laughs> Я взяла поросят взяла в долг. О, вже мене замазали. Пепа дуже любопитна, все їй треба. Кругом вона свого п'ятачка встрома. Отак. <laughs> Буде дівка на свиноматку. Да? Будеш у нас свиномамка. Дай Боже, аби все було добре. Потім ще дві дівки хочу докупити. Кабанчик трохи більший, а дівчинка трохи менша. Мої кучі. Мамині кучі. Мамині кучі. Що за порода? Що за свиня? А, а я й не знаю даже. <laughs> А кусюча яка. А яка ти кусюча. <laughs> Іди їж, бо зараз він тобі все з'їсть і ти будеш голодна. Да? Голодна, що ж ти до мене вчепилася? Ти тільки мене хочеш їсти і все, да? І має дівка чотирнадцять сосків. В неї є. Ну, ти опять до мене прийшла, да? Опять прийшла? Да, давай знайомитися, давай. Я твоя хазяйка. Ага. <laughs> Да? І хочеш, щоб ти мені поросят рожала. Хороших, здорових. <laughs> О, о. Ну, на що ти перевертаєш, Пепа? Ну так, говорю, що постав її на місце. Каже, обалдела. Ох і Пепа. Да? Ти вредна така, Пепа. Ти така вредна. У нас ще тут кури живуть. Що треба драбинку курям поставити, а то хлопці розвалили, каже, а не поставили. Діма великий почав робити клітку, а малий доробив, ще калітку вчепив сьогодні тут. Отак. Ручна Пепа. Це добре, що вона мене не боїться. Да, Пепа, це добре, що ти будеш зі мною дружити. М? Добре? Всю мене замазала, дивіться, в кашу і в молоко. В кашу і в молоко мене випацькала. Ох і Пепа. <laughs> Так що почнемо наше свиноводство. Перший раз у мене такі великі свині, ну, я маю на увазі білі, бо були в'єтнамці, помните? <laughs> Хто з нами, то той помне. А це вже взяли. Що це за чудо, не знаю. Певно, якісь ландраси. <laughs> І такі наглі. Особливо Пепа така нагла прийшла і тут думає, ти чо розсілася, да? Ти чо розсілася? Ти, звізда Ютуба, да? Ну, о, о, о. Гаврюша. Гаврюша, диви, Пепа мене доїдає, а ти? Гаврюш, будемо знайомитися, давай, Гаврик. Ти мій Гаврушечка такий. М. Да? Будеш Гаврюшиком. Ой, і на сраки трошки темні п'ятна, бачили в нього? Вона то біленька, вся біленька. <laughs> А він темний. Пара поросят таких у нас. Ні, там в неї теж плямка є маленька. Три з половиною тисячі. Ось така пара свиней. О. Отак.
Цікаві такі чудики. О, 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 о. Я поняла, що ти зо мною хочеш битися. Вона вже вокруг мене нарізає круги, все їй інтересно, класно така капець, я не можу з нею. Така собі хазяйка. Хоп-хоп. <laughs> Так, так, отак. Кусать маму не надо. <laughs> Ай, класно. Був би Дімка дома, зараз би дурачився б з нею. Так. Ех, я вже так скучилася за Дімою, ребята, що це капець. Ой, щось вкусне дали, да? Щось дали вкусне. Ой-ой. Ой-ой. <laughs> Ви мої чудики. Чудики мої чудики. Давай я тебе почухаю. Ну, що ж ти тільки кусаєш мене і кусаєш. Ну дай я тебе почешу. Ні? <laughs> От ти вредна. На все круги намотує. Пепа. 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 Моя дівчинка. <laughs> Ну так. <laughs> Ще їм треба корито сюди придумати, поставити, щоб вони їли з корита, бо я їм покидала в каструльку їсти, корита нема. Та я кажу, нема мого Діми великого дома, і мені погано. О, а це мене вже тут чупе. Здрасте. Треба тепер ще десь думати, куди курей переселяти з гусьми. <laughs> А так. Місця мало, сараїв мало катастрофічно, я не маю куди кого розселяти. Я вже з одної кухні, з цієї літньої, переїхала в хату, роблю там кухню. Може я, навірно, Діму переселю в літню кухню, я вже нею пользуватися так не буду, бо в мене в хаті в основному. Тож його железяками, певно, туди перебазірую, а в його сараї, певно, зроблю ще сарайчик. Когось туди переведу. Чи свиней, чи кого, чи курей. Ой, бо я не знаю, куди з тим всім талалайством мені діватися. Так що отак і потихеньку, друзі, робиться так, як я хотіла. Я мечтала про велику хату з великими вікнами, є. О, мечтала, що свині, щоб в мене ще були, начати свиноводство пробувати, є. Ну, з коровою то таке. Потім пізніше буде десь Бог і корова. Покамість буду без коров. Покамість так піде. Так. Поки мені кози хватає. Хватає коз, а далі буде видно. От. Ось така велика клітка. І все. Так що так, Пепа і Гаврюша.
Да? Зразу думала, буде Нюша і Гаврюша. Не знаю. Потім щось передумала, буде Пепа і Гаврило. <laughs> Що ти там стоїш? Іса, чудики. Їм півтора місяця цим чудикам. <laughs> Кабанчик з яйцями. З яйцями він для того, щоб покривати дівку. Дай Боже, що я візьму двох дівчат. В общем, щоб був свій кабанчик, щоб я не бігала, не шукала, де мені взяти кабана. Ні, в нього ж і спина темна, бачите? Чи то він замащений, чи то в нього темне, я не можу поняти. Ну, щось цікаве в нього ще на спинці. Так що так. Ох. А я сьогодні заморена і довольна. І все в кучі. Ми ще сьогодні у мами свиню кололи. Я ото займалась розборкою туші, заготовки на ковбасу домашню буду завтра пекти і начиняти. Коротше, роботи хватає не такого, а такого. І дуже скучаю за Дімою, що дається знати. Ну, скучилася вже. Я привикла, що Діма має вдома бути, а тут нема. Ну нічого, поки він приїде, в мене тут цілий зоопарк буде. І всього багато всякої живності. <laughs> Так що так. Куцьки є. Накормили, всі не голодні, можна йти лягати і собі віддихати. А вас всіх люблю, цілую і до зустрічі в нових відео. Опа. Йо-моє, впав телефон. Добре, що хоч не розбився. Бо останній телефон в хаті остався. І то поломаний. Всім пока.